Оце так попалили. Д Б Р знову викрило схему відкосу чоловіків від мобілізації, тільки тепер у Вінниці. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. А зараз переходимо до новин. чотири, п'ять, десять. І ні, це не набір цифр, а такси воєнкомів за відкос від армії. Ну і звісно, усе це в тисячах і не в гривнях, а в доларах. Відправити незаконно за кордон можуть у декілька способів. Чоловік стає непридатним через здоров'я. У когось раптово зникають нирки, наприклад, або ж сліпнуть. А можуть скліпати довідку, що чоловік багатодітний татко або має хворих батьків, яких терміново потрібно лікувати за кордоном. І часто такі чудо-довідки видають не якісь чорні ноунейми, а самі начальники територіальних центрів комплектувань. Власне, Д Б Р двадцять восьмого вересня викрило чергову схему. Розмову з потенційним клієнтом навіть вдалося зафільмувати на камеру.
Можна.
А ну лови, дивись, прийшло.
У пів сьомого, блядь, цей.
Да, є.
Пів сьомого в тебе. У тебе стоїть.
Чуєш, а якщо зробити одноразовий йому виїзд,
Ну я тобі про що говорю зараз? Це можна на ну, раз і все, дивись.
то по сумі. Ну один раз, він типа взяв, виїхав і поїхав, блядь.
Дивися. Ні, пояснюю тобі. Одразу це називається е, е, на два місяці йому дає.
Так.
Так, але він може бути рік, два, три, хоч п'ять.
Та хоч, блін, понятно, понятно.
Хоч десять. І нема, блядь, типа. І може вернутися?
Да, ну назад йому не вертатися.
Чого? Може. Назад ніхто не не питає його документи.
Да, а якщо туди знову виїхати, вже все. Один раз.
Що, знову ще раз?
А, ну ще раз плати.
Скільки можна, скільки хочеш.
А скільки йому казав об'явити?
Що, треба мені дзвонити, я не знаю, треба питати, скільки йому років.
тридцять чотири.
Так, дивися, потім.
Є.
Так, так. Кажи, три п'ятсот, що ти реально його підганяєш.
Угу. Та ж в мене є, він же получає.
Е, ще раз, ще раз, що ти його реально підганяєш, чотириста твоїх.
Угу.
чотириста твоїх.
Все, я понял.
Що? Сотка йде, що не тобою.
Я понял. Все.
Що?
Все отлично.
Час?
Скільки їх по времени вообще, якщо воно робиться?
Ну, два тижні, да.
За тиждень?
Ну, ну, ну більше, ну, будемо говорити.
Ну я понял.
Все. Все наперед.
Коротше, схема така. Чоловік йде до травматолога чи хірурга на військово-лікарську комісію. Вуаля, стає хворим і вже непридатним до служби, та ще й за кордон може їхати. Такий вид заробітку налаштував офіцер відділення призову Вінницького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Власне, він сам шукав чоловіків, які бажали уникнути мобілізації, і пропонував свої послуги за якихось там чотири тисячі доларів. Одну з таких розмов Державне бюро розслідувань зафіксувало на камеру. Цього разу впарити послуги він намагався за десять тисяч зелених.
Слухай, мені скинули, короче, е, фотографії. Казати так само по сумі виходить, чи скільки вообще?
Ну, дивись, е, ще раз тобі говорю, дивись.
Бо скинули мені, це свої, це зайде.
Якщо, дивись, по правді, якщо бойова повістка, якщо реально вже пройшов медичну комісію на відправку, рівно дві.
Угу. Угу. Угу.
Це мені рівно дві.
Угу. Я понял, приват.
Я майже віддаю і ну це так.
Угу. Угу. Слухай, два слова спитаюся.
Так.
Можна при людині говорити?
Та як?
Да? Е, мені там скинув цю бумажку, виходить, цей.
Угу.
І він питає, чи він проще білого білета зробити.
Ти знаєш, що зараз бігається? Це черга.
Велика черга.
Він готовий де десятку віддати?
Ну, я думаю, що да.
Десятку готовий віддати?
Я думаю, що да. Бо йому, йому він хоче, він хоче, виходить, фури.
Мінімум. Це мінімум.
Він ганяє фури, блін. Йому дали, виходить. Та я думаю, чи сто
Не хочу.
не надо, да?
Не то, що не треба. Перше, це десятка, це дуже великі реальні гроші. Не дай Бог, що це, ну, не то, що конфіскація, ну.
То я думаю, чи то є так.
І плюс е, черга дуже велика, бо оця ситуація.
А не можна так, щоб одноразово якось виїхати?
Та не загадав наперед герой цього фільму, що довідки він то, може, і робив два тижні, а сидіти за це доведеться ой далеко, як не два тижні. Під час обшуків у Вінницькому Т Ц К та у домівках усіх членів злочинної групи правоохоронці знайшли чорну бухгалтерію, списки військовозобов'язаних чоловіків, вже готові підроблені медичні довідки і доляри. Вилучили різної валюти десь на триста тисяч гривень, а усіх причетних вже затримали. Ось так колись звичайні начальники Т Ц К поставали доларовими мільйонерами, такса у яких, аби відкосити від армії чи виїхати за кордон, подекуди сягає п'ятнадцяти тисяч доларів. Чого тільки вартує одеський Борисов, той нагріб собі понад сто вісімдесят вісім мільйонів, елітну нерухомість за кордоном і не менше елітні автівки. З ним суд розбирається ще з літа і загрожує пану Борисову до десяти років тюрми. До речі, навіть на свій суд прийшов він по-багатому. У чобітках від Прада за шістсот п'ятдесят євро, в поло за триста п'ятдесят і в штанах за сто двадцять євро. Отаке воно тяжке життя військомів. Тим часом його колег на гарячому ловлять і в інших областях. Як от на Львівщині взялися перевіряти Самбірське Т Ц К, де працівник побив ухилянта.
Доктора сюди.
З тим, що побив, розбирається суд, а от із його начальником поліція та Д Б Р, бо у Сергія Бабича ні звідки взялося майже чотири з половиною мільйони гривень. Лише цей персонаж комісував приблизно тисячу чоловіків. Полковник має три птахофабрики в селах Монастирець та Вільшаник Самбірського району і в селі Городище Дрогобицького району. У самому ж Самборі він відкрив кафе та піцерію, а ще прикупив декілька магазинів, квартиру та будинок на чотириста квадратних метрів. Кілька квартир є ще в нього у Львові, запасся воєнком і земельними ділянками, а їздить на новій Toyota Land Cruiser двісті. І якщо ви думаєте, що цей довжелезний список скінчився, то ні. Він ще має нерухомість за кордоном і ще цікавий факт – екс-міністр оборони Резніков нагородив його нагородною зброєю. Як ви зрозуміли, схем вдосталь. Достатньо у пошуковик забити виїзд чоловіків за кордон чи запитатися поради в інтернеті, хто може виїжджати. І тут же по темі Google видає купу сайтів, де навіть є відгуки тих, хто вже чилить десь за кордоном.
Всім привіт, мене звати Дмитро, я з Миколаєва і стикнувся з такою проблемою, як виїзд за кордон. І весь цей час я шукав для себе спосіб, доки не знайшов цих хлопців. Дякую їм велике. А зараз я знаходжуся вже у Польщі. Дякую ще раз хлопцям і всім раджу.
Здравствуйте всем, я уже в Польше. Уже пересек границу за три дня. М, Искал много в интернете и нашел хорошую компанию. Вот.
Привіт, е, мене звати Андрій, я із Івано-Франківська. Ну, сталася в мене біда, що жінка виїхала на Німеччину, а в мене не було можливості, не пускали. Ну і ось знайшов хороших людей, які мені дуже помогли. Ну, дуже дякую цим братанам. Буду рекомендувати їх і вам. Зараз знаходжуся в Кьольні.
І навряд чи таких запитів поменшає, адже заборона на виїзд за кордон чоловікам в Україні діє з першого дня повномасштабної війни. За цей час чого тільки не бачили прикордонники. Чоловіки маскувалися і в жінок, і ховалися у потаємних нішах автомобілів, засипали себе ящиками, інші примудрялися перепливати річку чи перейти кордон лісом. Одного такого ухилянта піймали.
Кофту, кофту ночнушку потерял, плюс в яме. Буду одевать курточку. Так вот сегодня сплю. Первую колючую проволоку я пролез. Я уже на пути. Мне осталось полтора километра до белой полосы, если по карте взять, посмотреть. Ну, не знаю, первая колючка это чья? Наша, не наша. Ну, там, где мы были с тобой. Отошел от этой колючки где-то на километра два или полтора.
А от варіант із перепливанням річки часто закінчується трагічно.
Я й сам ледь дихав, мене нудило, в мене в очах потемнішало. Тобто плисти не варіант, воно перевертає тебе на спину відразу, і починаєш тонути, тебе починає крутити тією течією.
Тут дуже глибоко, до трьох-чотирьох метрів. Багато людей потопилося.
Те, що є на сьогоднішній день, це дев'ятнадцять чоловіків-потопельників, які виявлені.
Ще було темно, і ти через цю річку біжиш, напівбіжиш, напівпливеш, там десь прикордонник ззаду, він якось там кричить: «Стій, су, зараз стрілятиму!»
Якщо людина тіло не, не вспливе, да, то між цими коріннями, які несуть води з гір, ніхто нікого вже не знаходить.
А втім, є ті, кому навпаки вдається підкорити навіть течію. Один з таких – Андрій Сапунов. Чоловік відкрито написав у своїх соцмережах, що покинув Україну і в деталях описав втечу через річку Дністер і як потрапив до Молдови. Тим часом народний депутат, який колись теж отримав на горіхи за свій виїзд за кордон, прикриваючись лікуванням хворого батька, тепер просуває через Верховну Раду постанову, яка дозволить чоловікам їздити за кордон. Але ж нікуди не діваються ризики, що ті, хто поїдуть, вже не повернуться. З іншого боку, багато хто має за кордоном бізнес або ж просто хоче побачити родину, яка виїхала ще на початку повномасштабного вторгнення. Водночас дехто забуває, що в країні досі триває повномасштабна війна, і обов'язок кожного чоловіка захистити свою державу. Бо у ворога живої сили вдосталь, адже піти і назбирати хабаровських алкашів їм не тяжко.
Поки що плани мобілізації не змінюються. Все може бути в залежності, які виклики будуть з сторони Росії. Тому це задача кожного чоловіка захистити свою державу. І треба до цього готуватися і бути готовим. Ми робимо максимально все, щоб не збільшувати темп мобілізації, але самі розумієте, це все залежить від агресора і від ситуації, яка буде складуватися на фронті.
А що ви думаєте про усе це? Чи варто дозволяти вільний виїзд чоловікам за кордон? Пишіть свої думки у коментарях, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайку. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.